Привіт, друзяки, з вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем. Хочете, друзі, грати в PPS, коротше, PSP ігри на вашому смартфоні, але не знаєте як, тоді, друзі, вам сюди. Ви прийшли на те саме відео, яке вам потрібно для цього. Що, друзі, я сьогодні вам хочу розповісти про програму дану, яка називається PPSSPP. Її є два версії. Дві версії, коротше. У нас є Gold, це така жовтенька, є синя безплатна, в Play Market можете скачати, друзі. Також все це, друзі, буде в моєму телеграм-каналі. Ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні. Друзі, всіх чекаю. Переходьте. Я ось, друзі, скачав ось сьогодні на днях Test Drive. Игрушка прикольна. І також Zombie Offroad, чи як вона там називається, все бачите, друга ігра. І ці ігри, друзі, я вам сьогодні розповім, де скачати, як установити і запускати. Так що, друзі, переходимо до того, де їх можна скачати ігри. Вибір величезний. Так, друзі, привіт. Так, ось у нас називається PDA Life. Нажимаєте або на нього, можете сразу тут внизу нажимати ось ігри на PSP. Нажимаємо і нас перекидує на цей сайт, друзі. І дивіться, тут великий вибір ігор, які можна скачати на PSPPP отей. <laughs> Бачите, друзі, тут у нас багато є ігор. Також можна по категоріям вибрати, які ви хочете. Наприклад, гонки, давайте, дивіться. Нам вибирає тачки 2, такі, Gran Turismo, Crazy Taxi, друзі. Need for Speed у нас є. Також, друзі, багато Burnout, Need for Speed Pro Street. Коротше, друзі, багато. І зараз покажу цю ігру, де я скачав собі на телефон. <clears throat> Так, зараз ми її знайдемо. Асфальт даже є. Другий. Ось, друзі, оце Zombie Racer. Ось тут, друзі, бачите, оця игрушка Test Drive Unlimited, де я скачав. Зараз зайдемо дивитись. У нас тут є игрушка дана. Ось дивіться скріншоти даної игрушки. Тут відкрита карта, вибирайте машину і ганяйте, виповняйте, друзі, місії. Також, друзі, як скачати? Нажимаєте скачати. Загрузка йде. На цьому, друзі, не все. Так, скачали цю ігру, переходимо далі. Тоді, друзі, переходимо в Zarchiver. Є така програма в Play Market, скачуєте її. І тут, дивіться, спускаємося там, де Download, нажимаємо сюди. Тоді, наприклад, та ваша ігра. Ну, чи яка там либо ігра, яку ви скачали, мене поки що і нема, так як я її перемістив туди.
Так, друзі, тепер шукайте вашу ігру, яку ви скачали, і дивіться, що робимо. Давайте, наприклад, ці програми нажимаємо тако і нажимаємо, друзі, тако зажимаємо тут і нажимаємо вирізати. Вирізуєте цю дану ігрушку, яку ви скачали. Ну, другий крок, друзі. Робите папку свою нову, ось нажимаєте на самий верх і робите нову папку. У мене ця папка називається ось PPSSPP. Ось бачите мої тут ігри, оце Test Driver і оте Zombie Racers. Це дані ігри, які є. І ви робите папку таку під названням. Тоді, друзі, закидуєте в цю папку ігри. Якщо ігри даного формату, як в мене ось zip, то берете, розпаковуєте її в цій папці PPSSPP, яку ви зробили. А якщо ігри в форматі KSO, ось то бачите знизу Zombie Racer, то, друзі, просто закинули сюди, розпаковувати не треба, вони самі підходять, все на краще, коротше, буде. Так, друзі, тепер переходимо в самий емулятор. Так, друзі, після того, як ми перекинули дану ігру, яку скачали, в папку PPSSPP, тепер нажимаємо сюди огляд. І вибирайте тут свою папку, ось яку ви создали, PPSSPP. І нажимаєте використовувати цю папку. І нажимаєте дозволити. І після цього, друзі, ігри, які ви перекинули в ту папку, появляються на главному екрані в вашому емуляторі. І все, друзі, нічого сложного, важкого тут немає. Кожен зможе так зробити, кожен зможе грати дану ігру. Ну а зараз, друзі, давайте пройдемося по настройках даного цієї емулятора. Так, налаштування гри в нас є, бачите? Так, давайте налаштування гри. Дивіться, що в нас тут є. У нас тут багато є всяких режимів, друзі, але я поки що вам нічого казати не буду, так як тут все автоматично должно робити. Якщо щось в когось не робить, вбивайте в Ютубі, там багато ютуберів показує, як настроювати даний емулятор. Ну, друзі, давайте затестуємо одну ігру Test Driver. Нажимаємо. І погнали. Так, давайте трохи звук збавлю. Все, ігрушка запускається. Зараз така презентація пройде. Давайте пропустимо все. А ні, пропустити поки що не можна. Ну, зараз покажу вам дану ігрушку, друзі. Вона реально, друзі, робить. <clears throat> І зможе кожен грати, друзі, любі ігри на своєму смартфоні, які грають на PSP. Да. Прикольно, друзі, прикольно. Я, коротше, пропустив. Ось дивіться, старт нової ігри. Нажимаєте на хрестик, хопа. Все підтверждаємо. Так, сохраняти, звісно, давайте. Збережено, нажимаємо на нове. Ви хочете. Без інтернету будемо грати, не треба нам ніяка сеть, быстрый заезд. Давайте быстрый. Также настройки є, давайте в настройки зайдемо і зараз збавимо. Так, в онлайні є. Коротше, Друзі, можна онлайн режим грати. Так. Режим звука, ага. Старий режим, так. Так, музика. Так, хай буде, так, громкость мотора. Ставимо так. Ефекти збавимо. От так. Так, все, друзі, виходимо назад. Управління можна поміняти, якщо хочете. Чувствительність, мертва зона, джойстик. Можна нажати так, опа, бачите, тут показую туди-сюди, ну таке. Нам воно поки що не цікаво. Так, давайте, друзі, тепер нажмемо быстрый заїзд, щоб показати вам, що до чого. Якщо нажмете старт ігри, то вам тут покажеться, друзі, сразу. А, быстрый заїзд ми не можемо зробити. Ну чого, давайте старт ігри. Тут зараз буде показувати наш герой, але я пропущу. І, друзі, зараз прийдемо до самого головного. Карта тут дуже велика, відкритий світ. І графон, як для мене, то ще нормальний в мене. Так, ось до наша машина. Можемо вибирати між. Скільки у нас тут? Три, да, машини? Ні, не три. Чотири машини. Давайте ось до. Візьмемо цю. Це на що? Це у нас Mercedes-Benz. Aston Martin. Давайте Aston Martin. Мені подобається. Ви тут берете машину в оренду, тоді виїжджаєте на гонку, виграєте, заробляєте гроші. Так, дуже прикольно. Дивіться, друзі, нажимаєте на хрестик, газ, управляєте джойстиком. Дуже прикольно, графон нормальний. Карта дуже велика, зараз вам покажу саму карту, тормозимо на оцей квадратик. Дивіться, друзі, карту показую. Все, дивіться, яка здоровенна карта. Це капець, короче, друзі. Считайте, знаєте, ось це GTA 5, теж така сама карта почти. Як на це. Ну, прикольно, прикольно, друзі, игрушка мені подобається. За те, що дуже графіка прикольна. Багато хто жалується, що графіка фігова, але це вже зависить від вашого телефону.
At the next intersection, turn right.
У мене, слава Богу, якось нормальний графон.
Turn right.
Їздити я, правда, ще не вмію, так як, друзі, тільки сьогодні скачав дану игрушку, то поки що в мене фігово виходить. Ну, все буде, все буде, друзі. Так що, друзі, якщо хочете скачувати емулятор, грати в ігри, звісно, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка на нього внизу під відео. Саме, друзі, всім чекаю, всім до зустрічі, пока.